А вам потрібно написати, як ви вважаєте, у скільки років я вперше поцілувалась?
А, так, між дев'ятнадцяти і двадцяти є похуй.
Ну давайте, думайте.
Я, да, я в школі вчив, там дев'ятнадцять, похуй двадцять.
З, але з, по-справжньому з язиком.
Мгм.
Ну, ні, іменно за соселу.
Ти вже цілувалась з язиком?
Да, його звуть Юра було.
А скільки йому років було?
Йому? А, так нечесно. Ну ладно, можу сказати.
Сім?
Ні, подожди, ви, ви були однокласники?
Ні, якщо я скажу, я думаю, це буде дуже...
Давай, давай, тоді не треба.
Легко вгадати.
Ні, ми не були однокласники.
Ні, ну просто, якщо,
Ми не були однокласники, це Юра
Я з цими
якщо,
Горбунов.
лохами не...
якщо, якщо ти кажеш, що йому було сорок два, то тобі могло бути від п'яти.
Даш, а це іменно з язиком вже такі осознане. Бо просто такі цьому-цьому і там і в шостому класі люди роблять.
А нормальненько. Ну, ого, так рано.
Ну, ну коли просто як муа.
Я в садіки цілував.
Я теж в садіку цілувалась.
Мені здається, я в шостому вже цілувався.
Ні, а ну, ой, ну от скільки, скільки ви поцілувались?
Ну,
Я в дев'ятому класі, це який? Скільки?
шістнадцять.
Ой, я в дев'ятому.
п'ятнадцять?
я в шостому класі вже плотно сосався, лизався.
Ні, чотирнадцять. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Я в дев'ятому. А, ні, ми у, у, жорстко.
З пацанами.
Ну, у, у, у сьомому, у сьомому.
Сьомий клас, шостий.
тринадцять було.
І ви пам'ятаєте?
А, ні, мені у сьомому було чотирнадцять, я закінчив вісімнадцять.
Та чекай, ну як ти, не може таке бути, що ти. Е, але чого не може бути? Полюбе всі раніше починають дрочити, ніж цілуватися.
Дружити ти починаєш тільки якщо... У, у...
Ти підходиш до дівчини, кажеш, почекай, перше ж ми поцілуємось, я спочатку подрочу.
Спробую побити рекорд.
І потім стріляєш на п'ять метрів.
п'ять метрів.
Потім, потім на, на, на п'ять метрів стрельну, кажеш, ой, а щось я подрочив і вже не хочу цілуватися.
На сорок.